Промазав? Воу, воу! Він зловив! Зловив її! Я зробив це! У мене вийшло! Так! Чудово!
О, обережно, обережно.
Уху! Зловив черепаху!
<laughs> Прекрасне відчуття. Я стрибнув і схопив ззаду за панцир.
Уху!
Друже, це просто величезна черепаха. Безсумнівно, найбільша черепаха, яку я коли-небудь ловив. <coughs> Здуріти. Є! Я ж казав, що я це зроблю. Фу.
Вау, нічого собі, доволі велика.
Це, до речі, ще й самець. Отак! Погляньте на цього хвоста.
Нічого собі.
Святі яйця.
Хвіст наче у дракона.
Так. Так.
Уху!
Я спіймав дракона. Ха-ха! Здуріти! Найкращий мій улов за все життя.